Дітки, сьогодні на уроці письма ми будемо з вами вчитися писати похилі лінії із заокругленням вгорі та внизу. З попередніх уроків ми знаємо з вами, як вже записати лінії із заокругленням і вгорі, і внизу. А сьогодні ми ці знання об'єднаємо в один спільний елемент і потренуємося його писати. На 9-й сторінці в прописах ми бачимо малюночки, так? Папуга та ананасик. В них пропущені елементи, так, у вигляді ліній із заокругленням вгорі та внизу. Давайте з вами їх напишемо. Починаємо ми, звичайно, із верхнього заокруглення елемента. Отже, ведемо лінію вправо вгору, де ми її будемо заокруглювати. Заокруглили, ведемо похилу пряму лінію вниз і знову заокруглюємо. За зразочком обведіть всі ці елементи на малюнках і розфарбуйте наших персонажів на сьогоднішньому уроці. Поглянемо на графічні елементи вже не на малюнках. Вже за стрілочками ми будемо бачити, в якому напрямку рухатиметься наша ручка. Отже, ставимо олівчик на початок елемента, так, вгорі на заокруглення, ведемо лінію пряму вгору, вправо, так, ведемо, заокруглюємо, ведемо вниз похилу лінію і знову заокруглюємо. Повторюємо елемент на всіх наших шаблончиках. А потім дві лінії довгі похилі вниз. Завжди робимо зверху вниз, проводимо ці елементи. Виконайте три рядочки цих завдань і подивимося на наступне завдання, де у нас вже лінії із заокругленням вгорі та внизу об'єдналися в один такий великий елемент, схожий на хвилю. Так, починаємо з верхнього заокруглення і ведемо, не відриваючи ручки, проводимо ось таку хвильку. Довга також лінія, знову ж починається з верхнього заокруглення і закінчується заокругленням внизу. І знову у нас маленькі лінії із заокругленнями. Повторіть цей елемент самостійно, а ми перейдемо до наших рядочків. Знаємо вже, що у нас є основний рядочок, в якому є верхня рядкова лінія і нижня рядкова лінія. Також в кожного робочого рядочку є допоміжна верхня верхній рядочок допоміжний і нижній допоміжний рядочок. Бачимо, що елементи в першому рядочку знаходяться в межах робочого рядка. Отже, починаємо писати елемент із заокругленням вгорі та внизу. Дивіться, починаємо ми його писати від серединки майже так робочого рядочку. Ведемо вгору вправо лінію, торкаємося лінії робочого рядочка, заокруглюємо і ведемо пряму похилу лінію вниз. Торкаємося нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо вгору. Далі ставимо дві похилі лінії і знову повторюється наш елемент із заокругленням. Від середини робочого рядка ведемо вправо вгору лінію, так, торкаємося лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо пряму похилу лінію вниз. Торкаємося нижньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо до середини робочого рядка заокруглену лінію. Виконайте, будь ласка, це завдання до кінця рядочку. А ми перейдемо до написання довгої лінії із заокругленнями. Дивіться, трішечки нижче верхньої лінії допоміжного рядочку, не з середини допоміжного рядка, а трішки нижче ось цієї лінії, ми ставимо крапочку і ведемо лінію вправо вгору. Торкаємося верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо пряму похилу довгу лінію до нижньої лінії робочого рядочку. Знову торкаємося лінії і заокруглюємо до середини робочого рядка. Проведемо далі пряму похилу довгу лінію від верхньої лінії робочого рядка, перетинаємо нижню лінію і ведемо до нижньої лінії допоміжного рядочку. Знову у нас той самий елемент із заокругленням. Трішки нижче верхньої лінії допоміжного рядочку ставимо крапочку, ведемо вправо вгору лінію, торкаємося верхньої лінії допоміжного рядка, заокруглюємо елемент і ведемо пряму похилу довгу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Торкаємося її, заокруглюємо і ведемо до середини робочого рядочку. Повторюємо наш елемент із прямою довгою похилою лінією. Виконуємо це завдання самостійно. Зверніть увагу, дітки, що ми не заокруглюємо наш елемент. Так робити не треба. Ставимо крапочку трішки нижче нашої допоміжної лінії, так, і ведемо пряму лінію ось таку от вправо до верхньої лінії допоміжного рядка. Заокруглюємо і ведемо пряму похилу довгу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо і ведемо вгору. Ось такий у нас вийде елемент.
На третьому рядочку бачимо елементи, де у нас є перший елемент із плавним заокругленням вгорі та внизу в межах робочого рядочку, і де у нас є така ламана лінія в межах робочого рядка. Отже, починаємо з середини робочого рядочку, ведемо пряму лінію вправо вгору, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо і ведемо вниз. Торкаємося нижньої лінії робочого рядка і ведемо вгору, заокруглили ось такий от елемент. І ламана лінія, знову так у нас починаємо ми її писати від середини робочого рядка, ведемо пряму похилу лінію вгору вправо. Торкнулися верхньої лінії робочого рядка, пряма похила лінія вниз, торкнулися нижньої лінії робочого рядка і ведемо знову вгору. Повторюємо наш елемент із заокругленням, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, ведемо до нижньої лінії робочого рядка і заокруглюємо. І знову ламана у нас лінія в межах робочого рядочку. Спробуємо записати самостійно. Від середини робочого рядка ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, пряма похила лінія і ведемо її до середини робочого рядочку. У четвертому рядку ми поєднаємо, дивіться, два елементи із заокругленням, а між ними після нього поставимо пряму похилу лінію із заокругленням внизу. Отже, починаємо ми з середини робочого рядка, ведемо вгору вправо, торкаємося верхньої лінії робочого рядка, ведемо пряму похилу лінію вниз, торкаємося нижньої лінії робочого рядка і, не відриваючи ручки, ведемо лінію вгору до верхньої лінії робочого рядка, торкнулися її, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію вниз і знову заокруглення. Пряма похила лінія із заокругленням внизу. І знову від середини робочого рядка повели до верхньої лінії робочого рядка, заокруглили, ведемо вниз пряму похилу лінію, торкнулися нижньої лінії робочого рядка, ведемо вгору, не відриваючи ручки, і знову виконуємо той самий елемент. І тепер у нас із заокругленням внизу лінія. Спробуємо без шаблончика повторити цей елемент. Від середини робочого рядочку ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію вниз, заокруглили і ведемо до верхньої лінії робочого рядка, не відриваючи ручки. Ось такий у нас вийшов елемент, схожий на хвильку.
На наступному рядочку ми бачимо ось такий от заплутаний елемент, де він буде складатися у нас із таких трьох частин. У першій частині ми будемо виконувати заокруглення у допоміжному рядочку, у допоміжному верхньому рядку. Заокруглюємо його і ведемо до верхньої лінії робочого рядка, зупиняємось тут і ведемо знову до верхньої лінії допоміжного рядка. Знову заокруглили і тепер вже ведемо довгу похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка. Провели, заокруглили і ведемо тепер до верхньої лінії робочого рядка маленький елемент із заокругленням вгорі та внизу. Наведемо іще один шаблончик. Спрацюємо спочатку у верхньому допоміжному рядочку, заокруглюємо ось так. Ведемо до нижньої лінії робочого рядочку і останній елемент заокруглення ось так. Працюємо у верхньому допоміжному рядочку. Заокруглюємо, ведемо до нижньої лінії, до верхньої лінії робочого рядка, вибачте. І тепер знову повертаємося до верхньої лінії допоміжного рядка. Всі лінії стараємося робити похилими. Ось такий у нас вийшов елемент. Спробуйте його повторити до кінця рядочку. І тепер вивчили ми вже написання заокруглених ліній, маленьких і довгих, і спробуємо навести їх у майбутніх наших літерах. Від середини робочого рядочка ведемо лінію до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію до нижньої лінії робочого рядка і знову заокруглюємо і повертаємося до середини робочого рядка. Виконайте завдання з маленькими літерами та заокруглення у великих літерах. Всі лінії похилі, так, не відриваючи ручки, ведемо лінії, проводимо в елементах.